Ну що? Що що?
дев'ять відсотків ворот.
Н Д, Н Д йдемо, Н Д йдемо, Н Д йдемо.
Давай ще з КГ зайдемо один раз.
Станьте на Х. Дивіться, зараз Н під вас підтягнув. Н три, два, один, Н під вас урон. Дуже дивне. Йдемо, Н Д. Отут зараз рон засейвити.
У мене здалось.
Це десь.
Окей. Рисерку нажміть вже. Можете знову на Х ставати.
М
Дивіться, зараз рівно С для вас. С три, два, один, С урон. Відкликнуло. Куди вони нажміть вже? Вони зараз будуть заливати обережно. Отут є, є стоп. Жали баф вже. Ще не здавали. Скільки у вас кнопки?
п'ять.
Йдемо на них трохи, йдемо на них, йдемо на них.
Позіру.
Дивіться, зараз вешка глибоко витягне на вас три, два, один, вешка урон, вешка. Дуже гарний клеп. Йдемо на них. Куди вони нажали, йдемо на них. Фу, ще й еску.
Батлуха майже спешена.
Вони вже розбігаються.
Значить, спробуйте зловити батлуку.
Ману треба зловити.
Стопайте, стопайте батлуку, обганяйте на маунт.
У них шість три кольорів треба
Я навіть відкат не робив цього. Ні, батлука, походу, втіче.
Мана вже.
Да, ловіть інших просто ДДшку, тут ловіть. Лев нормально.
Тут але колір тікає їхній на шість три в тілі.
Колір ловіть теж хтось.
Так, колор шість три.
Сюди розвернувся і обратно.
Батлуха по пінгу.
Та чувак, ти, ти дед, все, забей. Е.
Блять, шість три Джудік трешнувся.
Гандон, блядь.
О как.
Хороший файт, хоч щось добре за день.
Ну як хороший.
Він додік,
Не, ну типа.
От якщо батуха залутала, трохи веселіше було б.
він не свапається.
Хоча б гроші
Ну,
Плюс п'ять
понесли.
лучше, чим, лучше, чим нічого, чуєш?
лямов.
Ні, да, да.
Він довго грузиться, чуєш?
Що що?
Та ще не все. Поїхали В Н.
Саме ще раз. Тихо, тихо, тихо.
Кажу, батлуха в неї довго грузиться і вона не ремонтується.
Н Е блок.
Вона на ен ве стоїть гайці зелений.
Не, блок, не блок, їдемо на замок.
Поїхали. Це, це певні вони, ні? Це вони.
Вони так групно то тікають.
Повертаюсь до вас.
А, ну да.
Ти вмер?
Ну. Та він не вмер, він батулку чекав.
А, ну, типа. Там В Н.
Їдемо. Танчик один їдь є, ми їдемо в Н в скриню скидатись.
Та-та-та. Я хочу вступити.
І С Є, С Є один танк, їдь. Один є.